Ти тільки міг прочитати в книжках, але приходиться вже насправді бачити в реалії.
У двадцять п'ять років він вперше потрапив на війну. Олексій Лисиченко – кадровий військовий. першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого на той час командир танкової роти прибув у зону АТО. Підрозділ у складі тринадцяти танків зайняв позиції поблизу Донецького аеропорту та селища Піски. Того ж дня він дізнався, що таке втрачати.
Мій екіпаж на бойовій машині був підбитий російськими військовими та знищений. В подальшому їх змогли врятува-, витягти тіла вже, ну, доволі таки після тривалого часу. Ти втрачаєш своїх підлеглих, своїх товаришів. Ти сьогодні знайомишся з людиною, а на наступний ранок ти дізнаєшся, що цієї людини вже немає в живих.
Олексій Лисиченко родом з Черкащини, вчився на Львівщині, а служити пішов на Чернігівщину. В зоні АТО у Олексія був позивний «Бізон». Так назвали його батька за досягнення у спорті. За сім років війни у зону АТО він їздив шість разів. Але в пам'яті, каже, назавжди залишились бої за Донецький аеропорт і його перший бій, що відбувся шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року.
Це був звичайний виїзд по супроводженню конвою до терміналу, в якому їхав особовий склад та припаси для військовослужбовців, які знаходились в терміналах. За день ми могли здійснити три-чотири виїзди, бойових виїзди. По відбиттю збройної агресії противника в танковій роті були всі мобілізовані, за винятком мене, командира роти, та головного сержанта роти. Хлопці, які ні разу не приймали участі в бойових діях і навіть і близько не знали, що це.
вісімнадцятого листопада біля Олексія розірвався снаряд. Осколки перебили пальці на руці, влучили в ногу і у спину під лопатку.
По нам е, почали вести артилерійський вогонь по нашим позиціям. І е, поруч біля нас стояли, стояла піхота, як, по якій нанесли вогневе ураження. Е, хлопці зазнали втрат, були поранені і прийшлось викликати евакуацію поранених медиків. Е, то під час виклику медиків на евакуацію позаду мене знов відбувся вибух, розрив снаряду. Основне завдання – це вижити і доставити всіх хлопців додому, повернути їх.
Він повернувся до Чернігова на лікування, а за чотири місяці знову поїхав у зону АТО.
Мені зняли апарат, яким складували пальці, І в той же самий день я був в АТО. В танковій роті не лишилося особового складу як, е, після першої хвилі мобілізації. Всі вони були демобілізовані, відправлені додому, хто був живий. Е, На службі не лишилося з кадрових військових нікого.
У зону АТО Олексій Лисиченко їздив з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Єдине, що давало сили все пережити – підтримка родини. Вдома чекала дружина і донька. Під час своєї першої ротації п'ятого листопада у Олексія народилася друга донька.
У мене жінка знаходилась вагітна на той час і м, ось-ось мала народжувати. Саме бажання повернутися додому, побачити свою дитину, е, це було найбільший стимул. Рішення моє було, щоб назвати Вікторією побідітельницею, переможницею. Тому саме, саме із-за того, що вона дійсно перемогла, як то кажуть, ті всі негаразди, які на той час складалися, і народилася здоровою дитиною. Сім'я саме основне, до, до кого ти будеш повертатися, і щоб тобі було куди повертатися, е, до кого на свою землю, на, до своїх близьких.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.